Всім доброго ранку! Ми з України. І сьогодні у нас чудовий суботній день, суботній початок вихідних. І ми готуємо суботній обід, український обід. Мої замовили, мої, знаєте, картопельку смажену. Вони її люблять. Сьогодні вона буде з кропом. Обов'язково до неї приготуємо салатик. Для цього у нас є чудові інгредієнти. Тобто весняні такі, тому що хочеться весни, помідорчики, огірочки, таке, знаєте, хочеться весняного чогось. Зелені багато, дуже багато. Бачите, яка смакота буде. Взагалі буде дуже смачно. Ну і батько у мене замовив барабольку із кефіром. Побачимо. А ще у нас он починає кипіти борщик. Я вам його не показую, так от чуть трішечки покажу. Отак з м'яском він тільки починає варитися. Ну,